Давно збиралася зробити цю практику, і ось нещодавно моя подруга прислала мені рілс з нагадуванням про неї, і вирішила все-таки її зробити. Називається вона "Банка щастя". Нам чому щастя? Тому що кожного тижня ти маєш написати найкращу подію, яка сталася у тебе в житті, згорнути свій паперець і кинути в банку свою, да? Я не буду поки кидати. І наприкінці року відкрити і подивитися, що класного відбулося в цьому році. Це дозволить тобі дійсно відчути, наскільки щаслива ти людина. Від себе додам, що особисто я буду робити по трьом напрямкам своє життя, не одну, як в класичному варіанті цієї <laughs> практики, а три. У мене буде родина, тіло і кар'єра. І цього року я можу записати, що в кар'єру, що один з моїх рілс набрав рекордну кількість переглядів, чим я дуже задоволена, дякую вам за перегляди. Друге, це те, що я почала робити вправи, яких раніше не робила. І третє, це те, що я круто провела, зустріла Новий рік зі своїми дітьми. Якщо тобі було корисно і цікаво, роби цю практику разом. Я впевнена, що в кінці року банка щастя нікому не завадить. Зустрінемося в наступному Reels.